Так, всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. І сталася така інтересна штука, що я вам ніби показав всю нашу техніку, але уважні глядачі <clears throat> зробили досить багато зауважень, тому треба робити другу серію. Що я вам і обіцяв в коментарях. Отож, друзі, друга серія з оглядом нашої техніки, яка не попала в першу серію. І так, маємо культиватор Європак, чи як там правильно сказати, Lemken Компактор. Це без перебільшення найкращий агрегат для підготовки ґрунту під посів, особливо якщо це стосується буряку. Кращого агрегату я не бачив. Навіть, ну, але за умови, що це йде по воронці, тобто по класичній технології. Навіть компанії, які продають конкурентні агрегати, з цим погоджуються, якщо по оранці, то кращих і рівних йому нема. Ну, ми наловчились працювати ним і без оранки. Хто бачив ті відоси, де ми працюємо під цукровий буряк, цей культиватор працює просто бомбезно. Враховуючи той момент, що ми минулого року його розібрали практично до болтика і зробили йому добротний, совісний капітальний ремонт, то в минулому році, ну чи в цьому ще році, підготовка ґрунту під посів буряку була просто в ідеалі. Може таке буде, що і будемо ним працювати під кукурудзу і соняшник. Побачимо, як буде робити корунт. Якщо корунт буде робити недостатньо якісно, то будемо працювати компактором. Він є 6-метровий, його тягає наш Арес. Прекрасна машина, він у нас вроді би з 2008 року, ні, з 2007 року. Ото ми в 2007 році його і купили новим. І він у нас працює вірою і правдою дотепер. <clears throat> Так, прийшлося зробити йому капітальний ремонт, бо він вже був в такому доволі плачевному стані. Але зараз його технічний стан просто в ідеалі. Де треба було, попідварювали, що треба було, замінили. Так, згрубша пройдуся, от передні куточки нові. Задні куточки нові.
Десь щось підтирає. Ага, до рами там підтирає. Стрілки нові, задні куточки ще оригінальні. Працюють нормально. Ну так, в принципі, все чітко. Простий, невибагливий. Ще раз кажу, не любить, коли зверху є багато пожнивних решток. Тому ми його не застосовуємо під посів ріпаку, бо він горне тоді як бульдозер. По ріпаку у нас працював або Корунд, або Джокер, щось таке. Тому якось так. А весною, в принципі, під всі культури ним можна працювати, але не завжди в нас виходить. Корунд більш продуктивніший, більш швидший, але Корунд трохи, як на мою думку, робить більш пухкий ґрунт, що не є завжди добрим. Тому перший агрегат в сьогоднішньому огляді ось такий. Реальний респект йому. Дуже мені подобається взагалі техніка Лемкена. От цей агрегат особливо подобається мені. Діліться враженнями, як вам такий агрегат і з чим ви його можете порівняти по конкурентності з іншими якимось виробниками. Буду дуже вдячний за ваші думки. Так, далі, що не попало в минулий обзор, це наш навантажувач Дієчі. Він зараз в роботі. Сильно на ньому зупинятись не будемо, але до кінця відео його десь зловлю заглушеним, зробимо йому такий конкретний обзорчик, огляд, щоб ви розуміли, що це за апарат. І він дійсно нам дуже багато рук розв'язав, дійсно багато роботи переробив. Задоволені ми ним дуже навіть сильно. Так, друзі, що я забув решту техніку відзняти, бо тому що вона у нас в такому секретному ангарі ще стоїть. Тому якось так. У нас ще, дивіться, така косарочка є для обкосу обочин і всякого такого. У нас є отака ротаційна борона Єтер. 9 метрів. Ну, це не зовсім Єтер, це рама українська. Робочі органи єтеровські, її тягає наш Арес без проблем. Дуже класно, навіть на наших горбах 9 метрів це є тема. Мали ми ще 6-метрову, але продали, тому що ну, нема сенсу, МТЗуха не дає тої швидкості під горби, що дає Арес. Наша знахідка, це сівалка Квернеленд Монопіл, 24 рядочки. Сівалка вузько заточена, сівалка зроблена тільки для посіву цукрового буряку. Теоретично може сіяти ріпак і ще якусь таку якусь нішеву культуру, чи амарант, чи що, я не пам'ятаю вже, що то таке. 24 рядочки, механіка з електроприводами, з відключенням секцій, з можливістю сіяти диференційну, ну, змінну норму. Правда, не порядково, а на цілу сівалку вона змінює, але це нічого нам не помішало зробити одним з перших дивпосів цукрового буряку, що і вам рекомендую. Сівалка 13-го року, але має такі можливості. Дуже, до речі, мені подобається техніка Kverneland. Видно, в них було щось слабонько з рекламою раніше, тому що не дуже хтось з нас на наших теренах знав про дану техніку, але вона технологічна, вона доволі класна, комфортна і надійна. Якщо брати суто оцю сівалочку, навісна, це маневреність, це зручність, це простота. А тихоходна, сіємо ми нею 6 км на годину. При такій швидкості ми закриваємо спокійно 70-80 гектарів за робочу зміну, тобто за світловий день. І там були деякі умніки, які мені пробували розказати, що вони сіють такою сівалкою 10 км на годину. Я зразу ж зробив висновки, хто вони і що вони. Тому що та сівалка буде сіяти при 10 кілометрах, але якість посіву буде ніяка. І це для мене означало лише одне, що то хлопці, які не переживають за якість посіву, а борються тільки за гектари. Тому 6 кілометрів, золота швидкість для неї. І при такій швидкості вона видає ідеальну густоту, ідеальну розкладку, настільки, наскільки це дозволяє якість насіння. До якості насіння вона доволі примхлива, але якщо вибрати якісне насіння, результат дуже сильно радує. Тому, хто займається буряком і має можливість вкладати нормальні гроші, рекомендірен. Кращої сівалки на буряк нема. Ну, а в кого бюджет обмежений і хто хоче сіяти цукровий буряк, ось така сівалочка. Шмоцер, якою ми раніше сіяли, тут 12 рядочків. Сівалка доволі також класна, доволі точна. Ми цією сівалкою сіяли буряк, ми цією сівалкою сіяли кукурудзу. Ми цією сівалкою пробували сіяти соняшник, але воно щось не дуже альо. І ця сівалка має можливість посіяти сою, якщо буде відповідати доволі непогана маса тисячі. Тому, якщо хтось хоче, будь ласка, звертайтеся, можу таку сівалочку відпродати. Не за всі гроші світу. Сівалка має можливість працювати з добривами сухими, що нема у нас на монопілці.
Сівалка також тихохідна, сівалка проста, але також такою сівалкою можна закривати 40 гектарів в день посіву буряку. На невелике господарство це більш ніж достатньо. Причому, що за таку ціну, я не знаю, чи ви кращу сівалочку знайдете, тому пишіть, дзвоніть, домовимося. Далі, наш розкидач Амазоне. Це наш перший розкидач Амазоне, другого ми вже продали, цей, що був, мав можливість регулювати норму висіву відносно швидкості. Цей простий, банальний розкидач. Але що я вам хочу сказати, кидав він просто суперово. Просто ідеально, настільки, наскільки це може зробити простий розкидач. Класно дотримується норми, прекрасно розподілює по всій ширині. Не дарма Амазоне заслужив собі таку славу якісного розкидача. Ну, як бачимо, ми вибрали в якості розумного розкидача Квернеленд, але це ніяк не применшує якості у даного агрегата. Теоретично, якщо хтось хоче, то можемо продати, але ми не спішимо її продавати, нехай собі стоїть. Візочок зробили ми самі. Вона в нас була навісна, і оці борти ми зробили навісні. Сюди влізає 2,5 тонни селітри. По кубах вам не скажу. Якісна, класна. Є можливість закривати по одній секції окремо. Теж вона відпрацювала нам вірою і правдою, і ми дуже нею були довольні. Так собі стоїть вже другий рік, ну то й нехай стоїть. Якось так. Так, ще я заглянув, тут такий доволі цікавий агрегат, також ми його самі зробили. Це лопата для МТЗ. Поворотна лопата для МТЗ, гідроциліндри з трактора розвертають в одну чи в іншу сторону. Прекрасно вона працює, що я на неї снігу нагорнувся, я вам не можу оповісти. Ну, до того моменту, доки не з'явився в нас в господарстві Кобзаренко, то я добротно попрацював ним. Ну, але навіть коли Кобзаренко в нас є, і коли є потреба прогорнути по селі, чіпляємо його до МТЗ, і МТЗ ще з ним працює. Хто бачив минулорічне зимове відео, як я ностальгірував, то щось з чимось, друзі. Реально люблю вертатися до якоїсь старої техніки, на якій я колись давно працював. Такі відчуття, знаєте, завжди приємні. Як на Ареса сідаю, так на МТЗ сідаю, коли, знаєте, є що згадати. Ну і тут вам з тої сторони ще раз покажу монопілочку.
Спочатку стоять прорізні диски, потім човник формує борозну, вловлюючи колесо, притоптує його в борозні. От ззаді такі диски загортають борозну. І отаке м'якеньке колесо прикатує борозну гарно. Сходи після цієї сівалки бомбезні. Дуже сильно я хотів нею попробувати посіяти ріпак, але диски сюди коштували досить серйозних грошей. І ми дали собі спокій, а тепер з появою в нашому господарстві сівалки Кінзе це вже недоречно. Хоча ця сівалка сіяла би набагато точніше, вона дуже класно тримає глибину, дуже класно тримає норму, дуже класно тримає розкладку, тому що це механіка. Но в неї є один великий мінус. Вона хоче дуже і дуже якісно обробленого ґрунту, що нам дозволяє зробити під буряк наш Lemken компактор, який я вам показував з самого початку. Рухаємося далі, друзі. Ще є пару железяк, які я вам хочу показати, тому не перемикайтеся, ставте пальці вверх, коментуйте. Ну, пігнали далі. Так, ну і зразу, не відходячи від каси, лопата наша Кобзаренко. Досить багато я прогорнув нею снігу. Прекрасно вона стає на Аксіона. Дуже мені подобається, що є отакий резиновий демпфер з упором. Ти собі впер, не треба на гідроциліндрі то все тягнути. Воно все класно працює, повертає. Знизу резиновий брус. Резина усилена тросами, тому працює він бомбезно. Горнули ми ним як і сніг, так і болото на кагатах буряків. Ще раз повторюся, бомбезний апарат. Не знаю, не пам'ятаю, про що ми за нього заплатили, але на той час здавалося, що досить невеликі гроші. Ну, приблизно по тим самим принципу ми швидше на років 5 зробили такий самий до МТЗ. Тільки там кріплення інакше, але так само є поворот на вісь і два циліндри в нас повертають. Нормальок, коротше. Рухаємося далі. Так, друзі, ну і на фініші нашого відео наш дієчик, якому я би хотів приділити трошечки більше уваги. Знаєте, як то всі господарства приблизно такого рівня, як наше, маю на увазі по об'єму роботи, свого часу працювали без таких телескопічних навантажувачів. І коли стояла покупка такого навантажувача, зазвичай велася полеміка, а може нам його і не треба, а може ми якось без нього. Ну, але чи то через тренди, чи то через те, що таки доходила мова до того, відбувалась все-таки покупка. І Як тільки купляється даний агрегат, так я думаю, тут багато людей не дадуть мені збрехати. На цей агрегат знаходиться робота кожен день. Кожного дня він заведений, кожного дня він щось робить. Десь щось перенести, десь щось підгорнути, навіть поміняти банальну лампочку. Без даного агрегата зараз таке дійство не відбувається. Любі висотні роботи, любі важкі роботи, щось перенести. Кожного дня він заведений, кожного дня робота. І 8 сезонів позаду в даного агрегата, якщо я правильно пам'ятаю. Якщо я правильно пам'ятаю, то він в нас 17-го року випуску. А то означає, він у нас відпрацював 7 повних сезонів. За 7 сезонів він нам зробив, напевно, 8 тисяч мотогодин вже. Може, навіть і далі. Сильних претензій до даного агрегата в нас нема. Там дехто пробував мені розказувати, що вся техніка клас. А тут суто через те, що ми не працюємо на даній техніці, не купили ми Скорпіона, а купили Дієчі. Попробую відповісти. Була спроба купити Скорпіона, але Скорпіон був на 30% дорожчий, ніж даний Дієчі. І, звісно ж, ми взяли Дієчі, не пошкодували ні грамульки. Компанія Ерідон нам зробила дуже класні умови тоді. І ми з ними швиденько домовились і придбали собі даний агрегат. За тих 7 років, що ми в ньому зробили? Тут, до речі, двигун FPT, надійний, класний двигун, претензій до двигуна ніяких. Мости Дана, так як і в Маніту, в Дієчі, в Скорпіоні, в Крамері, в JCB, всюди однакові мости, тут взагалі мови нема. Коробка PowerShift. Може він робити 3 операції на раз, тут взагалі ніяких жодних проблем нема. Єдине, що мені в ньому не подобається, це мала резина і мала точка опори. Зазвичай в таких агрегатах вже 460 резина, тобто 46 см, тут 400. І він вузенький, він на полю ріже дуже серйозні колії. Решту претензій в мене до нього нема. Нормальна така робоча конячка, без лишніх, напевно, пафосів, але й не за всі гроші світу. Що би я тут, скажімо так, виділив відносно, якщо вже брати того Скорпіона, то в Скорпіона краще освітлення і кращі дзеркала, обзорність краща. А так решту по функціоналу робота відбувається абсолютно та сама. Тому задоволені ми ним на всі 100. Хто шукає, скажімо так, собі якусь трудову конячку не за всі гроші світу, то Можна спокійно розглядати, хоча вони вже трошечки поміняли свою цінову політику і, скажімо так, доволі недешеві. Справедливості ради скажу, що це бренд Dieci, один з найбільших брендів в світі, які роблять такі телескопічні навантажувачі. І якщо ви бачите телескопічний навантажувач чи New Holland, чи Case, це знайте, що це Dieci, просто перемальований в корпоративні кольори. Ну і думаю, люди не дадуть збрехати, що вже на такі об'єми роботи, як в нас, вже би не мішало і два. Принаймні наші більшість сусідів вже купили собі по-другому, тому не знаю, може, і нам прийдеться. Деколи є такі нюанси, що не встигаємо, і якби не оцей саморобний кран з того клада, який я показував, то було би дуже і дуже сутужно. Тому, може, і прийдеться купити і нам ще одного, час покаже. Час покаже, друзі. Час зараз непевний, не дуже сильно щось можна собі дозволити, але деякі речі треба закривати, тому що простой роботи зазвичай тягне за собою великі збитки, і це треба враховувати.
Ну і на цьому будемо завершувати наше відео про другу серію, про наші железяки, про наш парк техніки. Залишився ще поза кадром наш газончик, але в ближайші кілька днів відзняти мені його не вийде, тому що він закритий в коморі, а наша комірник трошки прихворіла, тому відзняти зараз не вийде, але попереду ще буде ціла зима з ремонтами, тому газончик обов'язково попаде в кадр. Хто дуже хоче на нього подивитися, обов'язково підписуйтесь на канал, не пропускайте жодних нових відео, ставте вподобайки, коментуйте. Ну а я вам дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні і слава Збройним силам України. Будьте здорові!